Да. Бачиш, людина ще сама не дійшла до вирішення цієї проблеми і шукає в нас, знаєш, підтримки.
В тебе таке буває, коли ти хочеш, ну, нічого не робиш? Ну, сидиш.
Нічого не робиш?
Давай. З того, чим ти займаєшся, я нічого не робиш називаю зазвичай, коли ти граєш в якусь гру на приставці. Це для мене найбільш схоже на нічого не робиш. Але це ти відпочиваєш.
Ти бачив, які ігри граю? У мене срака так горить в той момент. В Cuphead, пам'ятаєш таку гру?
Да.
У мене вже флешбеки від неї.
Так як пояснити те, що коли мені скучно, я хочу їсти? Це просто мозок не знає, чим себе зайняти, і він знаходить.
Да, хоче просто калорії додаткові, і це найліпший, найпростіший спосіб отримати додаткові калорії. Це просто звичка, насправді, це харчова звичка.
Ну, і легеньке задоволення, дофамінчик.
Да, і від цього можна позбутися просто за рахунок зміни звичок. Ми вже говорили про книжку «Атомні звички». Рекомендую її перечитати. Там дуже детально пояснюється, як змінювати свою звичку.
Як правильно реагувати та підтримати подругу, коли у неї жорстокі батьки, які можуть вдарити, накричати і не дають висловитись? А у мене прекрасна мама, з якою здорові стосунки. Чи правильно у відповідь жахливим історіям приводити приклад зі своєю мамою?
Слава Богу, що в мене не так, да, типа? Фух, позвонити мамі, сказати: мама, ти мене любиш? І мама: ну да, звісно, тебе люблю. Як добре, що ти не як, що у нас нормальна сім'я, не так, як у твоєї подруги.
Мабуть, приводити приклад не гарна історія, хоче сказати Спартак.
Мені здається, да, це дуже поганий приклад. Ну, тобто це стратегічно невірно. От дивись, у мене сім'я нормальна. Ніяк не підтримати. Тобто, ви єдине, що можете зробити, це порекомендувати їй звернутися за допомогою до спеціаліста.